Сьогодні ми будемо говорити про пресовані, про перфоровані сітки, зокрема. Як ви взагалі прийшли до такого поняття, як перфорована сітка?
Приїхали до нас в Франківськ і закупили прес. Ці сітки набагато легші і кращі для хлопців, бо тому що коли треба з позиції на позицію переходити, краще таку сітку з собою взяти, ніж ту плетену, яка буде важити в 4, в 5, в 6 разів важче. Ми виготовили 67 тисяч метрів квадратних сітки минулий рік.
Де брали обладнання? Де взяли гроші на прес?
Намотали. <laughs> Це ми бігали, ми не ходили, ми бігали, ми побігли туди, побігли назад. Тобто як фітнес. <laughs> Ми намотали і зразу дівчата паралельно, ми їм зразу віддавали, вони, хтось стоїть один на пресі, віджимає.
Скільки швей потрібно для того, щоб закрити цей весь рулон? Сітки ви виготовляєте для підрозділів тільки де воюють ваші чоловіки, чи немає чужих воїнів?
Для нас немає чужих.
Панове, щирі вітання, мене звати Андрій Довбуш, ви на каналі Ера Волонтера. Сьогодні, як і в кожній програмі, ми говоримо про благодійність, про волонтерство як таке. В нас в гостях Наталя, волонтер, членкиня громадської організації «Дружина воїна». По-перше, дякую, Наталя, за те, що ти тут. Дякую всім дівчатам, принагідно, які об'єдналися в цьому об'єднанню і тій роботі, які ви робите. Сьогодні ми будемо говорити про сітки, маскувальні сітки. У нас була вже передача, перша, до речі, програма про сітки. Сьогодні ми будемо говорити про пресовані, про перфоровані сітки, зокрема. Тому обов'язково залишайтеся, підписуйтеся. І перше запитання, як ви взагалі прийшли до такого поняття, як перфорована сітка? Ви ж коли ви розпочали?
Ну, розпочали ми ще в 2020 році. І це були не пресовані сітки, це були методом плетіння вручну. Ми збирали тканини по місту, всіх, як то кажуть, небайдужих людей, просили про те, щоб вони долучалися тканиною та відповідною до сезону. Замовляли саму основу для сітки, щоб плести, і організувалися у нас в нашому офісі, зробили стійку і просили людей, щоб приходили, нам допомагали плести. Тобто ми плели, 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 люди приходили, вчилися, відповідно, по всіх різних структурах в себе, як то кажуть, розширялися. Хто навчився, то вже в себе в якомусь там приміщенні, в якійсь організації, вони, як то кажуть, свій досвід здобули і зробили там. А дійшли ми до методу перфорації. Це дівчата здобули досвід у Києві, там організація, яка розпочинала робити такі сітки. І, відповідно, вони поїхали, навчилися, приїхали до нас в Франківськ і закупили прес.
І взяли в оренду приміщення і почали цим методом працювати, тому що ці сітки набагато легші і кращі для хлопців, бо тому що коли треба з позиції на позицію переходити, краще таку сітку з собою взяти, ніж ту плетену, яка буде важити в 4, в 5, в 6 разів важче, ніж перфорована сітка.
Скільки часу ви вже зараз, станом на даний момент, займаєтеся саме перфорованими сітками? Це є якась дата, офіційно ви розпочали там якоїсь певної дати, чи не було? Чи це так все потрошечки? Чи це було в один момент? Початок?
Розпочалося в 2022 році. Ми перфорацією почали займатися в 2022 році. За минулий рік ми виготовили 67 тисяч метрів квадратних сітки. Минулий рік.
Це за 2023 рік.
23-й рік, так. Ще за цей рік ми не рахували.
Я розумію, <laughs> якби логічно.
<laughs>
67 тисяч метрів квадратних.
Тисяч метрів квадратних. Так.
Боже, це неймовірно величезно. Ну, по-перше, якщо я десь розумію, ну, в порівнянні з тими початковими сітками методом плетіння, вона, ну, просто в рази легша. Я навіть піднімав, і я розумію, що... Добре, де взяли прес? Ну, я розумію, дівчата десь організувалися, знайшли варіант навчання в Києві, поїхали, приїхали. Де брали обладнання? Де ви його знайшли?
Обладнання купили. Купили обладнання БУ. Через інтернет шукали. І дівчата знайшли через інтернет, але, звичайно, що купили БУ, тому що воно, ну, трішки дешевше. Нове обладнання коштує 2-3 тисячі доларів, а ми орієнтовно 80 тисяч гривень заплатили за наш прес.
Добре, тоді, якщо обладнання у вас є, приміщення, ти от щойно буквально обмовилася кілька хвилин назад про те, що ви взяли приміщення в оренду.
Так, це дали під громадську організацію, там є об'єднання громадських організацій, і це від мерії. Ну, тобто на безоплатній основі приміщення.
От, то ви за нього не платите, правильно?
Ні, ми не платимо за нього.
Добре, а тоді сітки ви продаєте, як у вас створюється черга, як воно у вас відбувається?
Ні в якому разі ми сітки не продаємо. Є запити, хлопці дзвонять і кажуть, нам на тоді-то, тоді-то треба стільки-то, стільки-то сіток. Відповідно, що нам потрібно закупити тканину. Тканину ми закупляємо в одного виробника, тільки, звичайно, ми орієнтуємося по сезону.
Угу.
Ну, тобто зима, літо, весна, осінь. Тобто там є різні кольори тканини і, відповідно, закуповуємо. Рулон спанбобу коштує В районі 5 тисяч гривень.
І цей рулон, це на скільки сіток? На який це метраж?
Цей рулон, якщо брати сітку 6 на 8, то це десь приблизно до 5 сіток, не більше.
Угу. Так це багато, в принципі. Де берете гроші на ці всі, ну тобто, розуміємо, прес купили. До речі, де взяли гроші на прес? От якщо хтось буде дивитися і захоче зробити, повторити ваш досвід, бо розуміємо, що сітки необхідні, просто немає такої кількості, щоб сказали, що все, сіток більше не вистачає. Їх треба буде завжди, тому що сітки горять, на превеликий жаль, позиції накриваються з різного озброєння, тому сітки треба буде завжди. Якщо хтось побачить і захоче повторити ваш досвід, де взяти гроші на перший прес чи на єдиний? У вас є один прес.
Благодійними внесками.
Благодійними внесками.
Небайдужих людей, так.
Добре, ми знайшли у вас безплатне приміщення, у вас прес куплений, ще треба якесь додаткове обладнання, якісь ножі, бо не розумію.
Так, ми робили столи, виготовили столи, бо тому що, наприклад, якщо потрібно натягувати тканину, то треба кілька метрів відтягнути, затягнути, обрізати, тобто вже підручними матеріалами. Ми вже це ножниці, ножі, прищепки, ми це все використовуємо вже в, як то кажуть, в побутовому такому руслі. Але стіл ми зробили величезний, він на 6 метрів. Ну, тобто довгий стіл, та, і ми от, нам хлопці зробили спеціально, щоб натягувати цей рулон на основу, щоб вона крутилася, та, щоб це було облегшено. І, ну, і, звичайно, там ми ріжемо сітки, зразу збоку стоять швейні машини, дівчата приходять, сідають і, наприклад, там треба сітку 6 на 8, відповідно, її треба вшити. Один кусочок врізаний, другий кусочок врізаний, третій, її треба зшити докупки. Дівчата сідають за швейні машинки і починають працювати.
Чи є волонтери зараз вже більше 2,5 років повномасштабного вторгнення, чи є волонтери, волонтерки, які руками приходять і допомагають, ну, навіть шити, навіть сітку взагалі, щоб виготовити перфоровану сітку, скільки треба людей на процес, щоб там, наприклад, 6 на 8, чи там з одного рулона 5 сіток, 6 на 8, скільки потрібно людей, щоб закрити від початку до готової сітки?
Ну, один рулон ми нещодавно мотали, один рулон ми десь до хвилин 15 намотали. <laughs> Це ми бігали, ми не ходили, ми бігали, ми побігли туди, побігли назад. Тобто як фітнес. <laughs> Ми намотали і зразу дівчата паралельно, ми їм зразу віддавали, вони, хтось стоїть один на пресі, віджимає, зразу врізав, віддали дівчатам, дівчата зразу пошили.
Добре, одна людина на пресі, з рулоном бігає двоє, а то й добре, давай по мінімуму, один плюс двоє.
Двоє, а то й четверо деколи. <laughs> Так.
Скільки швей потрібно для того, щоб закрити цей весь рулон?
Ну, наразі троє, три машинки, 3-4 машинки, що зразу сідають і зразу ш'ють.
Ага, тобто для того, щоб виготовити фактично 5 сіток з одного рулону, 1 плюс двоє, плюс там двоє можуть закрити такі, тобто 5 людей може закрити 5 сіток там, розміром 6 на 8 за час?
Легко. Ну, до години часу можна пошити.
Боже, це неймовірно швидко.
Але це вже, ну, це вже набита рука, це вже, як то кажуть, вже з досвідом жінки вже приходять, вони вже це знають. Звичайно, що долучаються і нові люди, та, які хочуть от справді допомогти, і ну, це дуже добре.
Ви поїхали в Київ вчитися. Чи готові ви зараз когось вчити, якщо, наприклад, умовно, я не знаю, там з Тернополя, з Кіровограда, ой, це вже Кропивницький, люди захочуть, наприклад, ну, бути ефективними і захочуть скопіювати ваш досвід, чи можуть вони якось у вас повчитися, як?
Ми не закриваємо двері для людей, тобто ми завжди відкриті, ми говоримо, коли ми там буваємо, що ми є на місці, в себе пости на Фейсбуці ми пишемо, що тоді-то, тоді-то треба потрібні руки. Люди приходять, люди самі навіть по собі вчаться. Хтось приходить навіть перший раз, от, наприклад, навіть за ту саму машинку сісти пошити. Вони прийшли, навчилися, але вдома мають машинку і вони можуть вдома це робити. Ну, тобто ми можемо сітки доставити додому, вони пош'ють, ми сітки забираємо. Ну, тобто це, як то кажуть, завжди важливо поділитися досвідом, бо тому що якщо більше це людей буде робити, тоді буде більш ефективніша робота.
Сітки ви виготовляєте для підрозділів тільки де воюють ваші чоловіки, чи немає чужих воїнів?
Для нас немає чужих
Тобто люди можуть звернутися до вас на Фейсбук чи на інші соціальні мережі?
військових. Воно насправді так і є. Люди дзвонять. Ми бували, от був один момент, що ми стояли на новій пошті, відправляли сітки, і стояли ззаді нас хлопці військові. Вони, по-моєму, якщо не помиляюся, з підрозділу «Кракен». І <laughs> вони: дівчата, ви не знаєте, де можна сітки? Знаємо, у нас. А можна? Можна. Звичайно, записала номер телефону, все. І...
Скільки вам треба грошей на місяць, щоб закрити зараз потребу та, яка, ну, от цей місяць, попередній місяць, там, останніх півроку, наприклад, є в середньому скільки це треба грошей чи скільки це треба матеріалу?
Немає, Андрію, тому що, наприклад, сьогодні може, наприклад, хтось не писати, що потрібно, а на завтра вже треба 70 сіток, там, чи через 2 дні напишуть, що нам треба 100 сіток, там, на післязавтра напишуть, там треба 20 сіток. Тобто немає якоїсь обмеженої кількості, і ми не розуміємо, не маємо бачення, там, скільки грошей потрібно. Тобто ми постійно робимо збори на тканини, і, відповідно, є можливість закупити, ми зразу закупляємо і зразу даємо в роботу.
А зараз черга є якась на сітки? От станом на сьогоднішній день, ну, наприклад, там у вас в черзі там 31, 50, 100 сіток, чи станом на сьогоднішній прямо момент є якась черга?
Є, черга в нас постійно є.
Скільки зараз сіток в черзі орієнтовно для того, щоб треба...
Не можу, не рахували, <laughs> чесно, багато, <laughs> дуже багато.
Багато. Добре, гроші. Найголовніше питання – гроші. Ну і відповідно, де берете гроші для того, щоб закуповувати? Тобто, якщо ви їх не продаєте, якщо зараз всі знають, волонтери це знають як ніхто, навіть великі, ну тобто ті волонтери, які умовно там рік назад збирали мільйони чи мільярди навіть гривень, а то зараз, ну, всі говорять про те, що дуже сильно впали донати, і це логічно з якоїсь сторони, і де ви берете гроші для того, щоб забезпечувати, ну принаймні сітками, бо я знаю, що далеко не одними сітками громадська організація живе.
Та, насправді гроші ми залучаємо любими методами, якими, ну, як то кажуть, в межах рамки, <laughs> в межах рамок, та.
<laughs> Розумними.
Але окрім того, що ми робимо власні збори та на своїх сторінках між своїми друзями, знайомими, ми також як організація проводимо різний спектр заходів, на яких ми організовуємо навіть ті самі благодійні ярмарки з залученням коштів. Якщо є, наприклад, якась потреба в там, придбанні якогось там FPV дрону, то ще паралельно, окрім того, ми ще збираємо на сітки. Тобто і туди, і туди. Тобто спрямовуємо кошти, відповідно, і в одне русло, і в друге.
Збір на сітки, він взагалі, напевно, якось, що, окрема банка у вас, окремий рахунок, оце суто на сітки, чи як воно у вас?
Ні.
Чи загальний рахунок, і ви вже тоді
Рахунок у нас загальний, в організації у нас загальний рахунок. Там ми збираємо на загальний рахунок, але, звичайно, що ми можемо і між собою, наприклад, як дівчата деколи діляться, та ми можемо між собою повідкривати банки та допоміжні банки, і вже відповідно між своїми друзями вже залучати.
допоміжні банки?
Це вже як додатково, вже це по власній ініціативі може бути.
Окей, добре, ми розуміємо, чуємо. І який взагалі максимальний розмір сітки? Ти казала 6 на 8, чи може бути більший? Що закриває одна така сітка?
6 на 8 ми робимо сітки, ми робимо менші і 6 на 8 такі вже з більших, але якщо потрібно більше, то звичайно, що ми можемо зшити ще більше сіток одна до одної, і відповідно вийде ще більший розмір. Тобто вийде там 6 на 10 та, чи 6 на 12.
А, можна замовити, тобто якщо є якесь унікальне замовлення, ви так само можете просто...
Так, звичайно, ми розміри перепитуємося, це однозначно, що ми питаємося, який вам потрібен розмір, що вам потрібно накривати. І нам вже зразу хлопці пишуть, що нам потрібен розмір таких-то сіток, така кількість, таких-то розмірів сіток, така кількість, і відповідно ми вже тоді відштовхуємося, як нам тоді працювати.
Для цього це якраз шваї, ті, про яких ми говорили, там про ці 2-3 шваї.
Так, що на машинках працюють, так. Так.
Ну і якщо вже про гроші, то в будь-якому випадку хочеться розуміти, звідки вони надходять. Розкажи про якісь унікальні речі, які, завдяки яким залучаєте кошти. Ну десь розуміємо аукціони, само собою, розуміємо, що Facebook і різні соціальні мережі, окей. Розуміємо донаторів, розуміємо там бізнеси і тому подібне. Чи є якісь такі речі, які унікальні мають якийсь характер?
Ну, як ти кажеш, та аукціони то всі проводять, тобто ми долучилися теж з такою ініціативою, але минулого року ми організували першу в Івано-Франківську благодійну естафету «Біжу для ЗСУ». Тобто її ніхто ще у Франківську не робив в такому форматі. Ми збирали команди по 6 чоловік. Це було міське озеро, було <laughs> 3 кілометри.
Я пам'ятаю.
Ми розставляли людей, і кожен біг тою з естафетною паличкою і передавав, тобто, своєму учаснику своєї команди. І відповідно, ми залучили бізнес, там, організації громадські, які ще також діють у нас у Франківську, там, лікарів, тобто спільноту, різну спільноту Івано-Франківська до такої благодійної справи. Відповідно, це були кошти, це були благодійні внески за цю естафету, тобто кожна команда учасника, вона вносила якийсь донат за це. І окрім того, що крім донатів, крім внеску, була ще ярмарка, де на цій ярмарці були представлені різні вироби, окрім того, що були ручної роботи, це була випічка від соціального проєкту «Кав'ярня 4.5.0». Ти знаєш, у нас унікальний такий теж проєкт є в організації. І також були люди такі, що, як то кажуть, як то сказати,
Бізнесмени чи що?
так, були і бізнесмени, і були люди, які от своїми руками щось виготовляють. Вони хотіли долучитися до нашої ярмарки, представити свої товари, показати, що от вони можуть таким методом, ну, тобто не внести донат, але показати свої речі, які вони роблять, і продати, і цими грошима долучитися відповідно до нас. І це було один, напевно, з унікальних таких для нас перший раз, але ми не залишаємо це, і цього року плануємо знову це провести, так що готуйся. <laughs>
Я казав, що я завжди, де тільки зможу, там обов'язково буду. А ти сказала про кав'ярню 4.5.0, чи можна її назвати як соціальна якась реабілітація, підтримка або навіть навчання? Чи мала досвід людина, чи це люди? Розкажи, будь ласка, про 4.5.0.
До речі, соціальний проєкт «Кав'ярня 4.5.0» – це організована нашими дівчатами, дівчата, які вдома випікають, які вміють це робити. І взагалі для чого був створений цей проєкт? Це він один з методів теж залучення коштів, бо тому що ми печемо, ми продаємо і звідти, відповідно, залучаємо кошти в організацію. І ще, окрім того, ми організовуємо свято для дітей загиблих Військових та ветеранів, та і відповідно це йде таким, знаєш, як підтримкою нас, дружин, діючих військових та ветеранів для дружин загиблих і для дітей загиблих.
Кав'ярня має фізичну адресу, можна прийти туди випити кави.
Немає.
Немає фізичної адреси.
Ні, на жаль. <laughs>
А добре, як воно працює тоді?
Онлайн.
Давай ще раз, щоб всі розуміли. То, ну, я точно неодноразово чув про 4.5.0. Чесно кажучи, я думаю, що вона має фізичну адресу і можна прийти і якимось чином допомагати акумулювати кошти навіть на організацію. А як тоді? Я в соцмережах, як воно взагалі?
Вона працює онлайн, вона є сторінка на Фейсбуці і на Інстаграмі ми створили. І відповідно ми всі замовлення приймаємо через соцмережі. Ми все туди викладаємо, все, що печемо, все, що виготовляємо, там викладаємо ціну і куди спрямовуються потім кошти. Тобто всі замовлення ми приймаємо через Фейсбук-сторінку. І як такого приміщення для нас немає. Ми печемо це все, кожна з жінок пече це вдома.
Добре, купити я можу тільки тортом одним, чи два, чи п'ять, чи можу і шматочок.
Все можна. <laughs>
Привезуть, <laughs> як воно відбувається. Бо, ну, щоб просто всі розуміли, бо я думаю, що якщо люди будуть розуміти, вони будуть підтримувати в будь-якому випадку.
Минулий раз це було Великдень, і в нас є така Леся Лазар, вона випікає теж пляцки домашні, і вона напекла дуже багато пляцків, і ми продавали їх от кусочками. Той хотів Спартака, той хотів сирника, той хотів це.
В місті? Ага, і приходили конкретно до вас в офіс?
Тобто так, ми домовляємося, куди піднести, і ми зустрічаємося і передаємо це там.
Ага, окей. Окей, з цим зрозуміло, розуміємо, і за це дякую окремо. Тепер будемо їсти смачного і корисного. Я сподіваюся, ще більше. І не тільки я, а і люди. Якби в цьому випадку можна не думати про фігуру, тому що все йде в правильне русло. Ми так трошечки зачепили про навчання для дітей і для дружин воїнів. Розкажи більше про це.
Ну, ми, як то кажуть, пишемо проекти, подаємося на гранти та хочемо залучитися вже більш такою якоюсь більш ліпшою фінансовою підтримкою та грантодавців для того, щоб показати жінкам, що вони можуть реалізовуватися, тобто навчити їх, наприклад, є зараз дуже багато жінок, які переходять в соцмережі роботу, ну, тобто їх треба навчити цьому, та ми стараємося якось спробувати цей процес уже запустити. Також зараз буде з серпня місяця по вересень буде проходити навчання для дітей і підлітків, які Будуть вчитися навіть тої ж самої інформбезпеки, як користуватися соцмережами. Також будуть навчатися
SMM-маркетинг.
SMM-маркетингу обов'язково. Ну і, звісно, один з таких методів збирання дронів ми теж би хотіли. Ну, ми би хотіли, <laughs> надіємося, нам це вийде.
Нічого собі, це прямо.
Тобто діти і підлітки наших діючих військових та ветеранів, ми їх будемо залучати до цього. Тобто дітей теж так само треба відволікати від цього, як то кажуть, стану війни.
Наталя, тобі, всім дівчатам, в яких чоловіки воюють, особливо тим, в яких, на превеликий жаль, чоловіки загинули, їм однозначно завжди потрібно пам'ятати і вшановувати пам'ять. Вам дуже дякуємо за вашу роботу. Ви неймовірні молодці. Якщо треба щось від нас, обов'язково, обов'язково звертайся, ми будемо допомагати всім, чим тільки зможемо. Дорогі друзі, вас запрошуємо зробити дзвоник сіреньким, написати комент, адже ми в цій війні обов'язково маємо перемогти. Слава Україні! До наступної зустрічі!
Героям слава!